Уявіть собі принтер. Великий принтер, величезний принтер, принтер розміром з кімнату. А тепер уявіть собі принтер, який замість паперу використовує холоднокатаний метал, а замість фарби використовує спеціальні інструменти – матрицю та пуансон, які пробивають отвори в металі з зусиллям понад тридцять тонн. Координатно-пробивний прес Prima Power – це, звісно, не принтер, але це сучасне обладнання, яке здатне пробивати найрізноманітніші отвори в металі. І як же він працює? Оператор станка кладе лист холоднокатаного металу на спеціальний стіл. Наступний етап – це програмування. Оператор отримує програму, завантажує її на станок та обирає потрібний інструмент. Матриця та пуансон – це головні інструменти, які визначають форму та розміри отворів. Відстань між отворами називається кроком. У координатно-пробивному пресі Prima Power використовується револьверна головка, яка дозволяє робити отвори різної форми без зупинки роботи. Після завершення роботи програми лист знімають та за потребою відправляють на додаткову обробку.